Доброго дня! Сьогодні в нас 8 березня, місто Тернопіль. Хочу показати свої фундучки, пройтися по сортам, подивитися, які вже запилилися, вже квіточки поприсихали, а в яких ще квітка активна, розкрита, але вже практично запилення пройшло. З всіх сортів, які я маю, пилить, ще пилить тільки шедевр. От, чи ви на камеру, не знаю, чи буде видно, а от бачите, на руці жовтий пилок. Він дуже мене здивував у цьому році. В тому році я не дуже звертав на то увагу, що коли пилило. А тепер от дивлюся, зараз ми пройдемо по всіх сортах. От, перший кущ у мене барселонський. Барселонського небагато було сережок, але я пилили його сусіди, і опилення пройшло. Опилення вже закінчили. Вже всі квіточки, які були, вони запилились, вже пелюсточки у квітках поприсихали, почорніли. Значить, процес запилення пройшов, квіточок є багато, сережок щось в цьому році було мало. Що запилення, я думаю, що буде вдале. Далі йдемо. Трапезунський. Трапезунський вже теж не пилить. Останні квіточки, які були активні, я запилив шедевром. Теж вже вінчики поприсихали. Практично процес запилення вже пройшов, закінчився. Сережки, повторюсь, не пилять. Далі пішли. Караманівський. Так, Караманівський. Караманівський самий перший почав у мене пилити. І він в той час якраз починав цвісти, але дуже розтягнуте цвітіння. От я дивлюся, він коли пилили його сережки, він ще не цвів. І тепер от є активні квіточки. Небагато, але деякі є. Зараз ще візьму сережки із шедевра до запилю Караманівського. Дуже в нього довгий період цвітіння. Він вже дуже довго цвіте, щось він не приймають квітки його пилка. Далі йдемо. Косфорд. Косфорд гарно пилив, але Квіточки ще, деякі квіточки активні. Ще він не, от є, бачите, такі розовенькі. Є вже і поприсих, ну, і запилені квіточки, от уже, не знаю, чи буде видно, от чорна. Далі. Ага, ми дійшли до шедевра. Шедевр є багато вже, які запилені, але ще квіточки є активні, і він єдиний, який в мене пилить. Зараз буду, які ще фундучки активна квітка, буду шедевром запиляти, дозапиляти. Пилить дуже гарно. Далі пиріжок. Пиріжок мав от тільки дві пари сережків. Квіточок було багато, але вони поступово запиляються. Але ще є де-не-де, десь я бачив, а от є. Ще є і активні. Але багато вже запилилося. Далі йдемо. Веба, ні, це не Веба цінний, це Морозівський. Морозівський практично активних квіточок я не бачу. Вже він весь запилений. Весь вже він запилився. Сережки вже перестали давно пилити, і він запилився. Так, Веба цінний. Сережки вже не пилять. Купа було квіточок. Квіточки запилилися. Всі вже неактивні. Вінчики почорніли. Запилення пройшло вдало. Сирена. Сирена щось дуже пізно почала пилити і пізно цвісти, але одномоментно розцвіла, запилилася і всі вже квіточки неактивні. От. Таке враження, от казали, я десь читав, що сирена — це самозапильний сорт, що він сам себе запилює. І це дійсно так, що от довго вони не розцвітали, щось я думав, як то самий у мене ранній сорт, він самий перший достигає, але не цвів. А тоді моментом розпустилися, от купа, на кожна брунька квіткова, І тоді активно він зацвів, сережок має багато і гарно запилився. Так що така ситуація. Тепер уже більше я ще новачок вирощуванням фундуку, але ті сорти, які в мене є, якраз гарно вони мають і запилювачів. Вони квітують, маю в виду пилять в різні терміни. Самий перший караманівський, а самий останній шедевр. А потім уже от у тих проміжках часу, от бачите, як гарно пилить. Я думаю, що якщо ще якась квіточка лишилася, цвіте активна, то цього пилку на цей рядочок, от якраз, як я вам казав, що він посаджений у мене з півночі на південь, якраз у нас так добра роза вітрів, що пилить, і от те все, що туди на південь посаджено, все воно отримує від шедевра пилочок. І ще от дивіться, які по 4, по 5 квіткових бруньок біля сережки. О. От воно вже запилилося. Так що ще почекаю з тиждень, хай до кінця вже доцвіте, дозапилиться, і потім буду робити першу профілактичну обробку від хвороби. Профілактичну. Слава Збройним силам України! Героям слава!